Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо знову про обмежено придатних, а саме про їх обов'язок пройти ВЛК до 04.02.25 року. Зараз обмежено придатні штурмують ТЦК в чергах для того, щоб встигнути, бо залишилося дуже мало часу. Яка ж буде відповідальність, якщо ви цього не встигнете зробити? Але спочатку підпишіться на мої соцмережі YouTube, Telegram та Instagram, там багато юридичної інформації, яка вам 100% знадобиться. Якщо ви є військовозобов'язаним, військовим, і ви маєте статус придатності до військової служби як обмежено придатний, наприклад, навіть непридатний до служби в мирний час і обмежено придатний у військовий час, то тоді ви теж у вас є обов'язок пройти повторно медичний огляд для того, щоб встановити ваш статус придатності до військової служби. Чому це так? Тому що в травні 2024 року цього статусу вже не існує. І ті, хто його отримав до 04.05.2024 року, зобов'язані пройти медичний огляд. Єдине, чому це ось дискусійне питання, так? Тому що є вже і Міністерство оборони роз'яснювало, і постійні якісь публічні заяви, що взагалі відбувається. Бо якась є плутаниця, щось хтось написав, щось хтось сказав. Ось стосовно законодавства. Це обов'язок дійсно пройти. Однак, як роз'яснило Міністерство оборони, до речі, посилання на це роз'яснення ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, що виклик до ТЦК здійснюється за повісткою, тобто має бути повістка на ВЛК. Якщо ви отримали повістку, то це є ваш обов'язок з'явитися так і пройти ВЛК повторно, для того, щоб визначити ваш статус придатності до військової служби. Як написало, знову ж таки, Міністерство оборони, що автоматично після 04.02.25 року не буде такого, що якщо ви маєте статус обмежено придатних, то ви одразу порушник правил військового обліку. Ви будете порушником правил військового обліку лише в тому випадку, якщо ви не прийшли за повісткою, не прийшли в ВЛК, тобто порушили свій обов'язок. Роз'яснення, знову ж таки, можете знайти в моєму телеграм-каналі. В чому взагалі ось питання, да? Як я кажу, все залежить від того, так, яку ви переслідуєте мету. Якщо у вас є обов'язок, так, і у вас немає повістки, то це не значить, що ви повинні, о Боже, чекати цю повістку для того, щоб пройти ВЛК. Якщо ви є заброньованим, то тоді, звісно ж, ви, наприклад, можете добровільно прийти до ТЦК, постояти в тій черзі, так, і отримати направлення на ВЛК і, знову ж таки, пройти його повторно. Тобто добровільно ніхто цього не відміняв. Єдине, треба просто взяти направлення в ТЦК. Без направлення ВЛК пройти не можна. Стосовно, до речі, направлення на ВЛК, то в найближчий час ви його вже можете генерувати через Резерв Плюс, тому або добровільно, або за повісткою вирішувати вам. Зараз дзвонять люди, клієнти, так, хто пише про те, що Боже, а що буде, якщо я не встигну? Навіть от я взяв зараз направлення, так, і у зв'язку з великими чергами на ВЛК, бо лікарі теж не справляються зі завантаженості. Якщо я не пройду до 04.02, чи буде відповідальність чи ні? Якщо ви взяли направлення і почали ж проходити вже ВЛК, так, то у вас не буде відповідальності. Чому? Тому що у вас не буде, да, ось цього прямого умислу. Ви вже почали, тобто ви почали ось цей процедуру проходження ВЛК. Чому це так сталося? Так, ну, у зв'язку з тим, що є певний період, певна навантаженість на ВЛК, і тому головне, що ви це почали робити. Єдине, що нагадую, що строк проходження ВЛК за наказом 402 становить 4 дні, або якщо є додаткові обстеження, не більше 14 календарних днів. Ось ці ось строки треба вписатися для того, щоб не було певних штрафів. Єдине, якщо не вписуєтеся, так, тоді прохати ТЦК відповідними заявами, і щоб вони вам продовжили строк проходження ВЛК. Бо якщо ви поза межами, так, якщо ви не допроходите, то це буде адміністративна відповідальність. І знову ж таки будете порушником правил військового обліку. Потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Що буде з тими, хто має відстрочку, має статус обмежено придатних, і взагалі, чи ви оформите собі відстрочку, якщо ви маєте статус обмежено придатного? Одразу кажу, не путаємо відстрочку і бронювання. Бронювання – це взагалі інша каста людей, так? Це займається вами роботодавець. І там рекомендація така: пройти, звісно, ВЛК в добровільному порядку до 04.02. Це буде правильно, щоб не було потім порушень правил військового обліку і не було скасовано певне бронювання, і взагалі, щоб ви змогли його оформити. Стосовно інших підстав, так, відстрочок, по іншим підставам, то тут постанова 560, вона дійсно внесла зміни. Якщо ви подаєте заяву на відстрочку, то тоді ви направляєтесь на ВЛК, якщо ви маєте статус обмежено придатних. Стосовно того, що, наприклад, скасовувати відстрочки, не надавати, не реєструвати заяву, цього в законодавстві немає, цього не визначено. Визначено лише, якщо ви маєте статус обмежено придатних, ви направляєтесь на ВЛК. Це для того, щоб, знову ж таки, все це встигнути і ви пройшли переогляд. І наостанок про продовження. Ви бачили в публічному просторі про те, що планують продовжити цей строк, тому що у Божу дуже велика кількість обмежено придатних, не встигаємо навантаження того, що черги, ну, вам про це все відомо.
Тому зараз, як зазначила так певна уповноважена особа, планується, що буде цей строк продовжений. Однак, тобто станом на зараз діє чітко законодавство, що обов'язок пройти до 04.02.25 року. Тому що для того, щоб продовжити ось цей строк, я нагадую, да, цей строк 04.02.25 встановлений законом, а не постановою Кабінету міністрів. Щоб внести зміни в закон, так, потрібен законопроект, треба читання, Верховна Рада має збиратися, перевіряти, оце ось всю свою прекрасну процедуру робити, і відповідно цей закон має бути прийнятий, підписаний президентом і, звісно, вже опублікований, щоб він набрав законну силу. І тепер ми з вами підсумовуємо обов'язок пройти обмежено придатним ВЛК до 04.02.25 року, як він був, так він і залишився відповідно до чинного законодавства. Стосовно наслідків, якщо ви цього не зробите, роз'яснення від Міноборони є, в якому чітко зазначено, що має бути повістка направлення на ВЛК, так? І що не буде автоматично, що всі ви будете порушниками. Посилання на роз'яснення Міноборони ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. І я нагадую, за порушення правил військового обліку передбачений штраф в розмірі від 17 до 25 500 тисяч гривень, який накладає ТЦК. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.